Мир і добро! Вітаю тебе на каналі Cерафим. І сьогодні вже передостатній день Дев'ятниці, перед Різдвом Христовим. Тому запрошую тебе до наступної спільної молитви. Молитва на кожний день. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвята Богородице, Царице Небесна, Ти пізнала всю тугу людства, що очікувало на сповнення обітниці про прихід Спасителя. Ти після Благовіщення носила в дівичому лоні Месію, очікуючи на день, в котрому, згідно з пророцтвом, Він мав народитися. Благаємо Тебе, Богородице, споможи нас у ці дні споглядати велике таїнство і достойно приготуватися до Різдва Христового. З Тобою славимо Бога і дякуємо Йому, що зіслав Сина Свого, що народився від Діви, і просимо Твоїми молитвами, нехай сподобимося благодаті Твого Сина. З книги Откровення, 3 глава, 20 стих. От стою при дверях і стукаю. Як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зо мною. Свята Єлизавета відкрила двері, приймаючи Марію, і Господь наповнив її радістю і благодаттю, бо дім Єлизавети стався першим домом, у котрому замешкав Спаситель ще в лоні Матері. Натомість іншим був досвід мешканців Вифлеєму, котрі не відкрили дверей перед Святою Сім'єю. Господи Ісусе, убогий мандрівнику, що просить його прийняти, вдячні, що до нас приходиш у Пресвятих Тайнах, а також у кожній людині, що стукає до наших дверей. Допоможи розпізнати Тебе і відкривати двері своїх помешкань та сердець, щоб Ти міг у нас замешкати і наповнити нас своєю радістю і благодаттю.
Молитва на завершення кожного дня. Отче предвічний, Твій Син явив світу взірець людяності, приймаючи людську природу. Віднови нас силою Твоєї благодаті, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.